Доброго дня! Сьогодні у нас тема додавання тривимірних примітивів, вирівнювання, обертання, копіювання та клонування об'єктів. Фігури додаються шляхом перетягування їх на робочу площину. Вибираємо фігуру в панелі інструментів та просто перетягуємо до нашої робочої площини. Так же само вони перетягуються. Затискається ліва кнопка мишки та вони переміщаються. Щоб виділити декілька фігур, треба затиснути ліву кнопку мишки та потягнути в сторону. Потім вони вже редагуються як одне єдине ціле. Щоб виділити декілька об'єктів, слід затиснути клавішу Shift та натиснути на декілька об'єктів. Якщо в звичайній операційній системі ми натискали Ctrl, то тут натискається клавіша Shift. Кожна фігура має ряд специфічних налаштувань. Наприклад, давайте поглянемо на оцей куб. Тут є такі налаштування, як радіус. Подивіться, будь ласка, від радіуса змінюється заокруглення наших стінок. Кроки від 0 до 20, длина, ширина та висота нашого об'єкта. Далі, сфера. Які налаштування має сфера? Це кроки, шаги. Подивіться, чим менше кроків, тим більше воно схожа ця фігура на що? На якусь геометричну фігуру, то лі ромб, то чи ще щось схоже. Чим більше кроків, тобто тим більше вже виходить у нас оцих вузлів, які і утворюють нашу сферу. Вузлами називається, що це таке? Місце пересічення, перетинання оцих векторних ліній, які складають нашу сферу. Чим менше таких кроків, тим видніше оці вузли нам, тим видніші оці перетини. Так, циліндр має такі параметри, як сторони. Ті ж самі вузли ми можемо побачити з вами, якщо зменшимо кількість сторін. Далі bevel, заокруглення зверху, знизу та сегменти. Сегменти — це що таке? Кількість ліній на заокругленнях. Кожна фігура може мати свої специфічні налаштування. Їх можна побачити всі зверху справа, ось тут, в цьому радіусі.
Для того, щоб згрупувати об'єкти, необхідно виділити їх і натиснути зверху кнопку "Групувати" або натиснути комбінацію Ctrl-G. Далі об'єкти будуть форматуватися як єдине ціле. Тобто їх можна перефарбувати, перемістити, повернути, видалити. Всі параметри будуть задіяні одночасно. Для того, щоб згрупувати об'єкти, при групуванні об'єктів оба об'єкта перефарбовуються в один колір. Для того, щоб зберегти різнокольоровість цих різних об'єктів, ми повинні зайти в налаштування кольору тіло і вибрати пункт "Різнокольоровий". Тоді кожне тіло збереже свій оригінальний тон. Згруповані об'єкти можна розгрупувати. Для того, щоб їх розгрупувати, слід натиснути комбінацію Ctrl-Shift плюс G або відповідну кнопку на панелі керування. Згрупувавши декілька об'єктів, ми маємо можливість заблокувати любі зміни в цих об'єктах. Для того, щоб заблокувати об'єкт, треба натиснути на піктограму замочка або натиснути комбінацію Ctrl плюс L. Копіювання об'єктів. Натиснувши комбінацію Ctrl-C, Ctrl-V, у нас з'являється копія даного предмета, який був вибраний. Є простіший спосіб натиснути Ctrl-D. З'являється абсолютна копія або дублікат об'єкта, який був виділений, або групи об'єктів. Тут також працює ця комбінація. Ще один спосіб дублювати об'єкти — це просто затиснути клавішу Alt та потягнути об'єкт в сторону.
Інструмент вирівнювання. Якщо у нас є декілька фігур, які лежать на площині, ми можемо спробувати їх вирівняти. Для цього треба натиснути зверху справа на кнопку "Вирівняти" або натиснути клавішу L. Після натискання в нас з'являються чорні круги. Після натискання на цей чорний круг бачимо, що фігури зрівноважилися по різних осях. По осі X, Y та Z, тобто по ширині, довжині та висоті. Інструмент Scribble, тобто каракулі. Коли включаємо цей режим, перед нами з'являється двохмірна площина, на якій можна намалювати що завгодно. Наприклад, я намалюю листочок. Перед нами з'являються контури фігури, середина якої буде пустою. Для того, щоб підтерти ці контури, використовуємо інструмент гумка. Ось воно витирає зайве. Можна навіть розімкнути цю фігуру. Для того, щоб домалювати, обратно включаємо режим олівця. Якщо ж ми хочемо, щоб наша фігура була не пустою, а заповнена якимось об'ємом, у нас є інструмент заповнювач. Таким чином ми можемо зробити фігуру або пустою, або заповненою якимось об'ємом. Після завершення малювання натискаємо кнопку "Готово", і фігура з'являється на нашій робочій області. Далі ми можемо так само редагувати і змінювати висоту, ширину і довжину. Після створення нестандартної форми в нас є можливість її зберегти. Для цього в меню форм переходимо в вкладку "Ваші роботи". Далі вибираємо наш об'єкт, нашу фігуру і натискаємо "Створити форму". Після цього ми можемо побачити вікно попереднього перегляду. Справа в вікні можемо підписати нашу фігуру, додати їй опис, теги, перефарбувати та зберегти цю форму, щоб в подальшому можна було швидко її додати. І так, це був Це була інформаційна частина нашого уроку, а тепер ваше домашнє завдання. Значить, домашнім завданням вам буде створити декілька проєктів по зразку. Перший проєкт – це домик, який ми будемо робити з основних форм. Тобто для того, щоб побудувати таку модель, нам необхідно куб, нам необхідно, що прям, ну, паралелепіпед і, в принципі, що і криша, трикутник, так, пірамідка. Скомбінувавши всі ці об'єкти, у нас вийде будиночок. Тобто все можливо, і ви спробуєте також зробити схожу модель. Наступною моделлю буде створення молотка. Тобто для того, щоб створити молоток, нам понадобиться що? Куб або циліндр, байдуже, що ви візьмете на ручку. Далі у нас піде куб, витягнемо його, зробимо паралелепіпед і додамо туди трикутник. І зверху поставимо ще або циліндр, або також куб. Байдуже, що ви виберете, головне, щоб правильно його скомбінувати та перефарбувати. В результаті вийде в нас ось така от штука, ось така от модель. Далі, для того, щоб підтвердити, що саме ви робили дану роботу, нам треба буде додати на проект в Tinkercad коментар. Коментарі у нас додаються дуже просто. Звертаємо увагу ось на цю кнопочку, значить, інструмент примічання або коментарі, його так називають. Тобто нажимаємо на оцю хмаринку, ось, і перетягуємо потім плюсик синенький на любу область нашої робочої площини. Оставляємо його тут, і тепер ми можемо друкувати. І саме в цьому коментарі ви напишете своє прізвище та ім'я. Коментар можна приховувати, можна розкривати. Коли будете робити скріншот, перевірте, щоб коментар був відкритий і щоб тут було написано ваше прізвище та ім'я. Так, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.